Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні будемо пекти дуже смачне печиво з сирною начинкою та шоколадом. Залишайтесь зі мною. Це печиво з сирною начинкою дуже смачне і тане у роті. Ніжне пісочне тісто, ароматна сирна начинка з шоколадом і тонка нотка кориці вам подарує незабутній смак. І готується воно дуже швидко. Почнемо з приготування тіста. До борошна додаємо розпушувач і просіємо. Додаємо холодне вершкове масло, порубане на шматочки, і пальчиками розімнемо до отримання крихти. Додаємо цукор, лимонну цедру і одне яйце. І швиденько замісимо тісто. Довго вимішувати його не потрібно. Як тільки воно збереться в кулю, тісто готове. Загорнемо його в харчову плівку і уберемо в холодильник на 1 годину. А за цей час приготуємо начинку. Я використовую рікотту, але також підійде звичайний сир. Якщо ви використовуєте сир, то краще його перетерти через сито. У рікотту додаємо цукор, ванілін або пакетик ванільного цукру, цедру з половинки лимона, 1 чайну ложку кориці і шоколадні краплі. За відсутністю можна просто потерти шоколад на терці. Все ретельно перемішаємо і найсмачніша начинка готова. Моє тісто простояло в холодильнику 1 годину. Розкачаємо його у пласт товщиною приблизно пів сантиметра. І вирізаємо виїмкою кружечки будь-якого діаметру. У мене виїмка діаметром 9 сантиметрів. Залишки тіста збираємо і знову розкачуємо. У центр кожного кружечка викладаємо трохи начинки і скріплюємо кінчики. Вийшов ось такий вареник. Пройдемося зубчиками виделки по всьому скріпленому краю, щоб у нас вийшов ось такий симпатичний рельєфний візерунок.
З усього тіста в мене вийшло 14 штук. Печиво викладаємо на відстані одне від одного на деко застелене пергаментом і ставимо випікатися в попередньо розігріту духовку до 180 градусів, приблизно на 12-15 хвилин. І ось моє печиво готове. Друзі, аромат стоїть неймовірний. За бажанням остигле печиво можна притрусити цукровою пудрою. Це печиво надзвичайно смачне. Ніжна сирна начинка, у якій відчуваються нотки шоколаду та кориці. Воно просто ідеально до сніданку або перекусу, до чашечки ароматної кави. Друзі, спробуйте! І якщо вам сподобається це печиво, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!